Євангелія від Луки, розділ сьомий. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, ввійшов у Капернаум. А був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому я й не насмілився іти до тебе. Але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному «іди», і той іде, а іншому «ходи сюди», і той приходить. І слузі моєму «зроби це», і той робить». Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань».
І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами. Бог навідався до народу свого». Чутка про Ісуса розійшлась по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши ті мужі до нього, кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть повідомте Йоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна. «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, сидять у царських палацах. На що ж ви тоді вийшли подивитись? На пророка? Так, так, кажу вам, і навіть більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою». Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменший у Царстві Божім більший від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законники відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього.
До кого, отже, мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. Просив його хтось із фарисеїв, щоб їв з ним. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову, повну пахощів, плящинку і, ставши вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: «Якби це був пророк, він знав би, хто і яка ця жінка, що торкається його. Це ж грішниця». Тоді Ісус заговорив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». Той відповів: «Кажи, учителю». Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий – п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, обом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: «Гадаю, той, якому подарував більше». Ісус сказав до нього: «Ти судив добре». І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: «Ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я ввійшов, не перестала цілувати мені ноги.
Оливою не намастив ти мені голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить». Потім сказав до жінки: «Прощаються тобі гріхи». І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорити між собою: «Хто це такий, що й гріхи відпускає?» До жінки ж він промовив: «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Послання до Ефесян, розділ п'ятий. Будьте, отже, послідовниками Бога, як любі діти, і ходіть у любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богові запаху. Розпуста і усяка нечистота та захланість, щоб і не згадувалися між вами, як це й личить святим. Так само безсоромність чи балачки безглузді і порожні жарти. Воно бо непристойне. А радше дякуйте Богові. Бо знайте, що жодний розпусник чи нечистий, чи захланий, що є ідолослужитель, не матимуть спадщини у Христовім і Божім царстві. Нехай ніхто вас не зводить марними словами, бо, власне, через це спадає гнів Божий на синів бунтівливих. Не майте, отже, нічого спільного з ними. Ви були колись темрявою, тепер же ви є світлом у Господі. Поводьтеся ж, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господові подобається. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте, бо що ті люди потай виробляють, соромно і казати. Все, що ганиться, стає у світлі явним, а все, що виявляється, стає світлом. Тому Писання говорить: Прокинься, о сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, а збагніть, що є Господня воля. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся духом. Проказуйте між собою вголос псалми і гімни та духовні пісні, співайте та прославляйте у серцях ваших Господа, і дякуйте за все завжди Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному у Христовім острасі. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова жінки, як і Христос – голова церкви, свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так у всьому і жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води за словом, щоб появити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто ж ніколи не ненавидів свого тіла, навпаки, він його годує і піклується ним, як і Христос церквою. Бо ми – члени тіла Його. Тимто і покине чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і вони обоє будуть одне тіло. Це велика тайна. А я говорю про Христа і церкву. Нехай же кожний з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка. Псалом сто сорок другий.
Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся. Скаргу мою перед Ним виливаю, скруту мою Йому я виявляю. Коли тривожиться в мені дух мій, Ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сильце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто за мене дбав би, нема куди мені втікати, нема нікого, хто мною б піклувався. До Тебе, Господи, взиваю і кажу: Ти моє прибіжище, в землі живих Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчиниш. Книга Проповідника, розділ дванадцятий. Пам'ятай про твого Творця у дні твоєї молодості, перш ніж лихі дні прийдуть, і роки настануть такі, що про них скажеш: вони мені не до вподоби. Перш ніж померкне сонце і світло, місяць і зорі, і насунуть по дощі знову хмари, тоді як затремтять сторожі дому, і позгинаються мужі хоробрі, і ті, що мелють, кинуть молоти, бо їх мало, і потемніють ті, що виглядають у вікна, і зачиняться на вулицю двері, і притихнуть жорна. Замовкне голос пташки, і припиняться пісні. Коли здійматись угору буде страшно, ба й на дорогу буде лячно вийти. І дерево цвістиме мигдалеве, і сарана стане тяжкою, і каперс висиплеться. Бо людина відходить до своєї вічної домівки, і плакальники вже по вулиці вештаються.
Перш ніж порветься срібна нитка, і золота плящинка розіб'ється, і трісне глечик над водою, колесо поломиться коло криниці, і порох повернеться у землю, звідки взявся, а дух відійде до Бога, що його він дав. Марнота марнот, каже Когелет, геть усе марнота. Та опріч того, що Когелет був мудрий, він навчав ще й людей знання. Він зважив, дослідив і уклав багато приповісток. Когелет старався дібрати вирази гарні і вірно списав слова правди. Слова мудрих, як голки, як гострі цвяхи. Їх дав тільки один пастух. Що понад це, мій сину, ось тобі осторога. Написанню численних книг кінця немає, а багато науки – це втомлює тіло. Кінець усьому, що чути було, такий. Бога бійся і заповідей Його пильнуй, бо в цьому вся людина. Усі бо діла Бог приведе на суд. Усе, що тайне, чи воно добре, чи лихе. Книга Левіт, розділ сімнадцятий. Господь сказав Мойсеєві: «Промов до Арона і до синів його, і до всіх синів Ізраїля, і скажи їм: ось що заповідав Господь. Хто б то не був із дому Ізраїля, що заріже чи вола, чи вівцю, чи козу в таборі, або хто заріже поза табором, та не приведе його до входу в намет зборів, щоб принести в жертву Господові перед храминою Господньою, той відповідатиме за пролиту кров, бо він пролив кров, і такий чоловік буде викорінений з-поміж свого люду. Це для того, щоб сини Ізраїля ті жертви, які різали звичайно в чистому полі, приносили Господові до входу в намет зборів, священникові, та щоб жертвували їх як мирні жертви Господові.
Священник покропить кров'ю жертовник Господній перед наметом зборів і воскурить тук, як приємний запах на честь Господа. Тож не приноситимуть більше своїх жертв козлоногим ідолам, що за ними блудно ходили. Це буде віковічною установою для них і для їхніх поколінь. Далі їм скажеш: кожен, чи з дому Ізраїля, чи з приходнів, що перебуває між вами, як приноситиме всепалення або жертву, і не принесе її до входу в намет зборів, щоб там жертвувати її Господові, такий чоловік викоріниться з-поміж свого люду. Хто б то не був, чи з дому Ізраїля, чи з приходнів, що пробувають між вами, якщо їстиме хоч яку б кров, я повернусь проти того, хто їстиме кров, і викоріню його з-поміж його людей. Бо в крові життя тіла, і я вам дозволив уживати її на жертовнику в покуту за ваші душі. Кров бо чинить покуту, оскільки в ній життя. Тимто і сказав я синам Ізраїля: ніхто з-поміж вас не сміє споживати крові, і приходень, що пробуває між вами, не сміє їсти крові. Хто б не був, чи з синів Ізраїля, чи з приходнів, що перебувають серед вас, коли вполює якусь дичину чи птицю, яку можна їсти, нехай вицідить кров її і засипле землею. Бо життя кожного тіла – це кров його. Тимто і сказав я синам Ізраїля: не їжте крові ні з якого тіла, а що кров – то життя кожного тіла, то хто б її не їв, викоріниться. Кожен, хто їстиме або здохлятину, або розірване звірем, чи то буде тубілець, чи приходень, нехай випере свою одіж і вимиється в воді. Він буде нечистим до вечора. Тоді ж стане чистим. Коли ж не випере і не вимиється весь, нестиме гріх свій.